Друзі, всім доброго дня. Проводимо нашу першу live-трансляцію на Ютубі. Тема live-трансляції буде японські міні-трактора. Хочу подивитися, як воно йде, буде по якості відео. Значить, пройдемося по основним моделям, що у нас зараз є в наявності. Значить, щоб ви не переживали, це не з трактора, то з кари нашої. Янмар F-155, 86 рік, ціна 4900 доларів. Повноприводний, трьохциліндровий з ґрунтофрезою на механіці. Хороший стан резини. Резина рідна, Bridgestone. Далі дуже в класному стані Sunshine ZL1 225 Kubota, 7000 доларів. Передня резина трошечки потріскана, але без бокових тріщин. А ось задня просто ідеальна. На механіці, на реверсі, з великим діапазоном повишених понижених. 88 рік. Грунтофреза в шикарному стані. Ножі, бачите, ще колір фарби залишився. Із системою «Горизонт». Фреза 1,50 м. Ціна 7 тисяч доларів. Далі йдемо. Кубота GT5. Це чотирьохциліндрова на 23 кінських сили. Теж з ґрунтофрезою. Резина в хорошому стані, що передня, що задня. Теж система «Горизонт». Фреза 1,50 м, але без реверса, на механіці. Напрацювання 421 мотогодина. Кубота GL 320 на 32 кінських сили прийшла нам без фрези. Передні скати підтерті, задні в хорошому стані. На механіці, на реверсі, ціна 9100 доларів. Діма, все чітко. Мініагро, дякую. Мініагро Україна. Не забувай казати ціни. Я стараюся. GL 221. 7200 доларів. Хороший стан. Теж прийшов нам без фрези. Але полуавтомат, є реверс. Система «Горизонт» присутня. Трьохточка, гідропідсилювач, вал відбору потужності на 4 швидкості. Далі Кубота GL 23. По резині є нюанси. Передня підтерта, задня в тріщинах. Але ціна солодка 7200 доларів. Або 7700 з новою резиною. На реверсі, з ґрунтофрезою, механіка, без системи горизонту. Фреза 1,5.
Далі є два малючка, навіть три. Кубота Асті А13. Трьохциліндровий на 13 кінських сил, теж повноприводний, хороший стан резини. Механіка, ціна 4900 доларів. Чуть більший Янмар КЕ 12. Теж з фрезою на механіці, теж 4900. Без системи горизонт. Трьохциліндровий, повноприводний. Ну і ще японець є Caterpillar, 26 тисяч доларів. 4800 мотогодин напрацювання, 2003 рік. Так, далі Янмар F16, 4900, 86 рік. Стан резини задовільний, з ґрунтофрезою, трьохциліндровий теж повноприводний. Стан ножів на пару сезонів. І ще в нас залишився один японець в дуже шикарному стані. Янмар АФ 222, повноприводний, трьохциліндровий, свіженький, 2004 року, резина в дуже хорошому стані, на механіці, з гідропідсилювачем, з системою «Горизонт» і з таким окучником. Оце весь його комплект. 7200 доларів. Тож, друзі, кого цікавить японці, ми знаходимося в місті Мукачеві, Закарпатська область, вулиця Берегівська, Бічна, 1А. Ви можете замовити трактор онлайн, ми доставляємо, або приїхати і обрати саме той, який вам потрібно. Любий трактор заводиться, приходите, тестуємо і обираємо. Доставка.